У селі Красному на Поділлі між буйних трав і зозуль народився той, кого згодом козаки й вороги називатимуть по-різному. Хто отаманом, а хто упертим відьмаком. Але для всіх він став легендою. Данило Нечай, полковник і характерник, що ворогів лякав одним поглядом, а побратимів вів до перемоги, коли вже ніхто на неї не сподівався. Нечай служив не просто шаблею, а серцем України. Він був полковником Брацлавським у добу Хмельниччини, великих битв і страшних зрад. Його слава росла після кожної битви. Ходили чутки, що кулі його минають, що шабля не бере, а вороги, зустрівши його очі, німіють. Його вміння воювати здавалося нечуваним. То він з'являвся там, де його не чекали, то зникав, ніби в землю провалювався. Козаки казали: Нечай не йде, Нечай віє. Бо коли зринає його загін, все село вже охоплене вогнем, і ворожий табір панічно тікає в ліси. Про нього говорили, що ще змалку його водили до знахарки, яка навчала його не тільки зіллю, а й старовинним козацьким наукам. Відчувати вітер, бачити крізь ніч, чути серце ворога. Кажуть, він міг ходити по воді, читати думки, а перед боєм викликати дощ чи туман, щоб укрити підступ. І хоча Нечай був християнином, його вважали охоронцем стародавньої сили, містичним зв'язком між землею і небом. У битвах він наче сам Перун, вогонь в очах і грім у голосі. Але як всіх великих героїв, його наздогнала зрада. В лютому тисяча шістсот п'ятдесят першого року, коли поляки підступно атакували його в Красному, Нечай прийняв нерівний бій. Його не підтримали союзники, козаків було мало. Полковник загинув у ближньому бою, стоячи до останнього серед зарубаних тіл, мов камінь серед хвиль. Проте козаки не вірили, що Нечай помер. Казали, що тіло зникло, що він перелинув в інший світ, бо не може загинути той, хто не живе простим життям. І дотепер на Поділлі шепчуть: як буде біда, повернеться Данило. Як вітер нічний загуде, значить, він десь поруч.
Данило Нечай став легендою не випадково. Він став нею, бо не зрадив себе. І коли сьогодні ворог знову думає, що страх може нас зламати, він просто не знає нашої історії. Підписуйся, став лайк, бо попереду ще багато імен, яких ворог боявся більше, ніж гармат.